Касир. Здавалося б, що тут складного? Просто людина, яка працює з грішми. Але насправді за цією, на перший погляд, простою роботою криються, ну, просто величезна відповідальність. Давайте сьогодні розберемося, що ж насправді означає бути касиром і які ризики несе ця посада.
І ось ключове поняття, з якого все починається, це повна матеріальна відповідальність. Що ж це таке на практиці? А це, знаєте, не просто папірець, це серйозний договор, за яким касир особисто відповідає за кожну, буквально кожну копійку, що проходить через його руки. Тобто це не якась там формальність, а персональна гарантія, і саме вона визначає абсолютно все в його роботі.
Гаразд, з відповідальністю наче розібрались. Але як це все виглядає в реальному житті, день у день? Давайте подивимося на щоденні обов'язки касира.
І тут дивіться, кожен крок – це частина одного великого механізму. Все починається з прийому грошей і видачі решти. Потім робота з касовим апаратом. Ер Ер О, тут треба суворо дотримуватись правил, обов'язково перевіряти кожну купюру, чи справжня, чи платіжна. І, звісно ж, надійне зберігання всіх цінностей. Усе це працює в комплексі, знаєте, як годинник, щоб унеможливити будь-які помилки. Мета одна – захистити кожну гривню компанії. Але робота касира – це не тільки сидіти за касою. Ні, вона виходить далеко за її межі. Треба ще взаємодіяти з банком, отримати готівку на день, здати виручку. І ось тут з'являється ще один, ну дуже важливий момент – безпека грошей під час перевезення. Це теж зона відповідальності касира.
Добре, операції проводяться, гроші рухаються, але як довести, що все зроблено правильно, без жодної помилки? Ось тут на сцену виходить документація. І повірте, це не просто нудна паперова робота. Це, по суті, єдиний спосіб залишити паперовий слід, який підтвердить, що кожен рух коштів був законним і прозорим.
Так, що ж це за слід? Це в першу чергу касові ордери. Це офіційна касова книга, куди заноситься абсолютно все. І, звісно, щоденні звіти для бухгалтерії. Разом усе це і створює той самий чіткий паперовий слід. Саме ці документи, по суті, і є доказом сумлінної роботи касира. Вони дають бухгалтерії повний контроль і захищають компанію.
І знаєте, що цікаво? Абсолютно неважливо, як ведеться ця касова книга. Чи це стара добра паперова книга, де все записується вручну, чи це сучасна електронна система, інтегрована з бухгалтерією. Суть від цього не змінюється. Головне, кожна операція має бути зафіксована. Інструменти можуть бути різними, а от вимога до точності і відповідальності, вона вічна.
Гаразд, а що ж станеться, якщо щось піде не так, якщо касир припуститься помилки або, гірше того, порушить правила? От саме тут ми й бачимо всю серйозність цієї посади, тому що наслідки, вони більш ніж реальні.
І тут важливо розуміти, що є два види відповідальності. Перший – матеріальна. Це коли нестачу грошей чи цінностей касир покриває ну просто зі своєї кишені, як прописано в договорі. Другий вид – адміністративна. Це вже офіційні штрафи від держави за порушення правил. І повірте, і перше, і друге може дуже серйозно вдарити по фінансах самого працівника. А тепер є одне єдине правило, яке, можна сказати, є залізобетонним. Воно не обговорюється. І саме воно найкраще підкреслює, наскільки персональною є відповідальність касира. Ось воно. Касиру забороняється передоручати виконання покладених на нього обов'язків іншим особам. Одне речення, а в ньому вся суть. Відповідальність касира абсолютна, неподільна. Її не можна передати колезі, попросити підмінити навіть на п'ять хвилин. Це персональний обов'язок. І крапка.
Отже, якщо все це скласти докупи, стає абсолютно зрозуміло. Касир – це набагато більше, ніж просто людина, що приймає і видає гроші. Це справжній охоронець фінансової доброчесності компанії. Це посада, яка тримається на трьох китах – довірі, точності і, звичайно, величезній відповідальності.
Тож, врешті-решт, чим є робота касира? Це просто механічний набір функцій, чи все ж таки це величезна довіра, яку компанія покладає на одну конкретну людину? Питання, над яким варто замислитись.